Статуси товарів у замовленні. Серед функціоналу keyCRM є можливість відслідковувати кожне замовлення за певним статусом. Але що робити, якщо нам потрібно відслідковувати не все замовлення, а якусь конкретну позицію, тобто бачити, в якому зараз вона знаходиться статусі? Для цього ми можемо використати функціонал статусу товарів. Для того, щоб переглянути дані статуси, ми відкриваємо конкретне замовлення, де міститься та чи інша товарна позиція, і в категорії «Статус» можемо обрати один з завчасно налаштованих статусів. Найчастіше даний модуль використовується або у виробництві, щоб ми могли розуміти, на якому етапі виробництва зараз знаходиться дана продукція, або, наприклад, якщо якась конкретна позиція відвантажується частинами, щоб зафіксувати певні етапи відвантаження і не губити замовлення в цілому. Для того, щоб відредагувати якісь поля в статусі, ми можемо обрати з тих, що є вже в системі, або створити нові. Щоб створити нові статуси товарів, ми перейдемо в налаштування, у розділ «Товари» і в підрозділ «Статуси товарів». Тут ми бачимо, які є системні, ми можемо їх як вимкнути, так і відредагувати. Також ми можемо додати якісь свої статуси, наприклад, статус частина 1 і статус назвемо частина 2. Якщо, наприклад, даний товар відвантажується частинами і нам потрібно зазначити це в етапах. Також ми можемо переміщувати дані етапи, щоб змінити їх послідовність. Після цього ми додали вже певні етапи статуси товарів і повернемось до замовлення. Подивимося, як воно виглядає на практиці. Відкриємо якесь замовлення, відкриємо статус і ось бачимо частина 1, частина 2. І таким чином в реальному часі ми бачимо, в якому статусі знаходиться даний товар. Також серед важливих налаштувань варто зазначити, що є необхідність, точніше, є можливість редагувати видимість полів, і доволі часто виникає питання, чому я не бачу те чи інше поле. Щоб це змінити, нам потрібно перейти в самі налаштування, у замовлення, і тут є розділ «Поля замовлень». Прогортаючи вниз або скориставшись швидким пошуком, ми можемо знайти статус товару. Ось він. І тут ми бачимо, хто може бачити, а також хто може редагувати ці статуси. Через даний функціонал ви можете додати конкретну особу з ваших ролей, щоб вони також могли або бачити, або редагувати, або взагалі, якщо даний функціонал не потрібен, можна його вимкнути. Дякую за увагу, користуйтесь CRM, на все добре!
keyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.